Багато дуже наших зусиль, уваги, звичайно, привертає ситуація з захистом нашої країни. Волинь, на щастя, опинилася поза театром бойових дій, поза зоною бойових дій. Але це не означ-, не значить, що Волинь опинилася поза процесами, пов'язаними з війною. Ми опинилися в епіцентрі цих процесів, тому що п'ятдесят перша окрема механізована бригада брала безпосередню участь в забезпеченні блокпостів і, по нашій інформації, буде далі брати участь. Військова частина одинадцять сорок один, батальйон внутрішніх військ активно бере участь в антитерористичній операції і буде брати участь. Багато наших волинян, як добровільці, добровольці, проходять службу в Національній гвардії, в спеціалізованих батальйонах, гідно і з честю виконують поставлені перед ними завдання. На жаль, ситуація з обороноздатністю нашої країни виявилася складною. Всі роки незалежності, я підкреслю, всі роки незалежності армія розвалювалася. Армію розвалювали. Тому що ми думали, це був такий романтичний період ставлення до нашої власної безпеки. Ми думали, ніхто не буде нас, на нас нападати, нам не потрібно ні з ким воювати. І Збройні сили, які були в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в кількості один мільйон чоловік, сьогодні звели до двохсот п'ятдесяти тисяч. Військові частини, де були, які були розгорнуті, де проводились заняття, де навчали солдат, навчали, навчались офіцери командувати. Сьогодні фактично таких не стало. Ми чомусь подумали, що ми можемо відмовитись від призову, і нам призов не потрібен. Нам вистачить тих декілька тисяч чоловік, які несуть службу за контрактом. Виявилося, що це не так. Виявилося, що особливо в останні роки, коли Міністерством оборони керували росіяни, фактично громадяни Росії, які буквально за рік, два, три до того отримали українське громадянство, ніде в світі такого немає. Таке було можливо лише у нас, призвели до того, що все, що у нас було боєздатне, все було продано, все було знищено. Сьогодні ми доходимо до абсурду.
Доходимо до того, що у нас була армія один мільйон чоловік. Із них, напевно, солдати складали чотириста тисяч. чотириста тисяч у нас було матраців, ковдр, подушок. На сьогоднішній день у нас не, коли ми відправили солдатів, ми штовхнулися з проблемою, у нас не вистачає матраців, ковдр, подушок. Питається, де вони? Чому не були закладені в так званий недоторканий запас? Їх немає. Сьогодні ми купували матраци, ковдри, подушки. Сьогодні ми плануємо знову ж таки купувати матраци, ковдри, подушки. Це як один із показників. Я вже не кажу про те, що ми штовхнулися, тішачи себе ідеєю професійної армії, ми штовхнулися з тим, що наша молодь не знає, що таке автомат, не знає, що таке стрільба з автомата. Дуже дорога ціна цього навчання.